Гарного дня, щастя, здоров'я! Дорогі мої колеги, українці, от, садоводи. Перше відео у двадцять третьому році. Зараз така складна, важка, господи, часи для нашої країни, а особливо для наших воїнів. Тому е, багато волонтерських справ і нема часу до викладення відео. Але в проміжутках, коли я вільні хвилини, щоб трошки відійшла голова, от, і щоб от, не потеряти кваліфікацію, так можна було б сказати, то ми зробимо кілька відео, які пов'язані в зимній період, які, як на мою думку, були би дуже важливі для садів третього, четвертого, п'ятого, шостого року. Тобто ми піднімемо тему переведення на плодоношення. Тобто шаг один, шаг два, шаг три. Що коли в свій час робити, щоб почати прискорити плодоношення і перевести сад на промислову вже врожайність. Це один із важних прийомів, не завжди його детально описують, не завжди його ну, так, не висвітлили він в належному обсязі. Тому я постараюсь у міру, скільки Бог дасть мені розуму, постаратися це питання висвітлити більш детально. Ну, щоб приступити до цієї теми, почнемо з того, що люба праця необхідна для того, щоб був в неї інструмент. Інструменту у мене не так багато, який необхідний. Найперше, це санки, от, які дуже вдобно таскати по снігу, вони легенькі, от, яка дозволяє висоту дерева сформувати на потрібну висоту, вище якої я не роблю. Інструмент, от, секатор, це такий, якщо далі, де не можна достати. Якщо він налажений, сьому, от, тут в мене не рекламується компанія, от, просто удобний. Тут в мене креміум польський, от, але може бути і другий. Секатор такий, от, не розкладний, але досить хороший, якісний. От. Дуже сподобалась мені штіль, от, пилочка, яка обрізає грубше, там, легенько на праву ліву руку. Дуже удобно, що де треба правою рукою, де треба лівою. От. Ним дуже удобно працювати. Ну і секатор, ну, я користуюся ар ес. От, дуже гарна заточка, дуже довго тримає. От, лічно я користуюся цим інструментом. Це так ми в загальному от, підійшли до інструментів, які необхідні для того, щоб приступати до тої чи іншої роботи у садівництві. Е, я вважаю, що один із самих важливих моментів в саду, горіх, горіхоплідному саду, це З четвертого на п'ятого, з п'ятого на шостого року, якщо скороплідний, з третього на четвертий рік. Це туди, коли вже переводять детально, вся ціль і вся сила покладається на те, щоб перевести на бокову плодоношену гілку і перевести на закладення більше тичинок, постичинок в бокових гілках, щоб не було великого приросту і щоб максимально е, закладення було на бокову гілку. Це пов'язано з тим, що якщо ці строки пропустити, то дуже надскладно важко переводити на плодоношення, бо туди змагаєшся з деревом, ти його обрізаєш, а воно дає сильний прирост. І закладка происходить набагато складніше. Коли це робити з третього, четвертого, четвертий, п'ятий рік, іменно цих два-три роки якраз можна перевести повністю на плодоношення, туди плоди гілки відхилюють і приросту вже небагато. Туди сформувати або підтримувати промислове насадження набагато легше. Тобто не потрібно скільки затрат на обрізку, на, на потім забирати зрізані гілки. Ну, але саме більше, що ми вже можемо отримати досить такі хороші е, врожаї, вже починаючи з четвертого, п'ятого, а шостий рік, ціль на шостий рік вивести повністю на плодоносящу стінку. Отже, тому. Ось ми приступимо к тому. Тут в мене вийшло, що я не спів обрізати з минулого року і пропущений один рік. Це дуже часто такий тип садів, де мені приходилося обрізати, що робили обрізку таку щадящу, і дерева п'ятий, шостий рік мають приблизно такий розмір. двадцятих числа грудня цих деревах буде від часу посадки буде шість років. На що б я хотів би звернути? Ось пропущений один рік. Ми маємо приблизно вісім-дев'ять скелетних гілок. Дерево, яке більше хороша форма, але дерево більше апікального типу плодоношення, тим більше гострої форми. Це самі сложні дерева при форміруванні, тому що вони закладають плодоношення дещо пізніше і ростуть під, будемо таким сказати, гострим кутом. Тому для них особливо необхідно формування належним станом, доки він не перейде на плодоношення і від вагою плодів гілки будуть відхилені. Ось ми підставили наші санки. От, вверх. Вибираємо, найперше починаємо з того, що ми е, знижуємо крону. Горіха – культура, яка потребує для того, щоб всередині крони було хороше освітлення, тому що в даному випадку плоди будуть тікати на краї. І тому е, дуже добре, щоб було сім, вісім до дев'яти скелетних гілок. Більше скелетних гілок не потрібно, іначе буде дуже е, забільшена загущеність і буде набагато більше тіні всередині. Туди плоди підуть на краї, плодоношення перейде на краї. Ось почнемо. Це пропущений один рік, і от з чого ми почнемо. Почнемо, що переведемо на бокову. От з берег почнемо.
Першу, слідуючу вибираємо на бокову, третій конар. От, і четвертий на тому. Получається, четверта буде верхня гірка, і це вже буде закінчення яруса. Не дивлячись на те, що ночі було мінус десять, днем зараз мінус два, але е, так як була земля не примерзла і так як е, була дуже досить тепла зима, є сокорух. От він є ще сильний, але є сокорух, але він не в такому об'ємі. От, роботи все одно потрібно виконувати. От, і тому ми стараємося виконати. Все, ми верхушку зрізали. Далі вибираємо гілки і переводимо на бокову. Я завжди стараюся, щоб е, був, е, був лідер, який основний на тому. Я його залишаю дві третини. Тобто третинку зрізаю, дві третини залишаються. От. Гострий, малий второстепенний, обрізається. Всередині на боковушку. Маленький, убирається. Це роботи, які потрібні зробити в зимній період. Далі більш детально ми цю роботу будемо продовжувати літом два рази. Приблизно буде проводитись операція переведення плодоношення, формування. Це буде десь кінець травня, десь до п'ятнадцятого червня. Це буде перша чеканка, будемо так сказати. І друга буде в кінці липня, напевно, місяця, де буде повністю вже убране, залишаться тільки ті, які будуть необхідні, а ті останні запанцируються або уберуться зовсім. Ті, які гілки йдуть всередині, вони вже є закладені з плодушками. Ми їх убираємо, плодушки залишаємо. От. Не можна вдирати повністю, не треба гляти. Їх можна, коли забрані, ці обкладуться і вони будуть плодоносити як мінімум ще три-чотири роки. Під тим, коли вони з часом вже відійдуть, от, тому що як, якщо вже як, як постаріють. От. Виклаження, продовження, вон є дві однакових. От, дві однакових завжди залишаємо. Та, яка продовження, вони обираються третина, які бокові забираються дві третини. От ми маємо першу скелетну гілку. Ми маємо дві вроді як одинакових. Значить, продовження от скелетної гілки. Ці ми залишаємо і зменшуємо На дві третини. Ось все, останні це все є, як, вже є верхушки, вони вже деякі будуть з плодами. Но цього мало, ми прикладемо всі зусилля, щоб він заложився. Ще раз звертаю увагу, це горіх традиційного типу. Такі горіхи, як похожі, як, як Козаку, як Піщанський, як Руднівський. Тобто вони, вони хороші хазяйственні, але це з традиційних схем. Це коли схеми там у нас десять на вісім, чи десять на десять, чи десять на дванадцять. Тобто, які мають верхушні, їх, їх тягше, набагато важче переводити на плодоношення. Але тим менше це треба робити, і цим ми можемо прискорити плодоношення. Значить, насадки стали. Продовження маємо тому, от тут вже закладені. Вкорочуємо, де є вдарено бактеріозом, де тому зовсім, вон є де-не-де хвороби не те. Щоб воно потім не було на стовбурі, убираємо його повністю. Забрали. Продовження на це. Отут можна продовження на цей. І я, щоб не було конкурента. Ось. Ось приблизно така операція. На кожне дерево, десь в мене на таке дерево, що сформувати, ну, уходить хвилин двадцять. Це коли вже ти знаєш, що робити. Якщо зразу не тому, йде трошки більше, бо довго думаєш. А як вже ти робиш кожен день, то ти вже, воно вже на автоматі і на дерево ходить на таке, тому на дерево ходить п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це можна зрозуміти, скільки можна зробити дерев, коли весь інструмент і все є під руками. Невеликі гілки, але є плодушки. Я їх скорочую, щоб вони не давали забас. З часом вони заберуться зовсім. Продовжуючи, звідси перейдемо на бокову. О. Вроді би безжалісно, але рік треба враховувати, що тут рік пропущений. Але за допомогою двох літніх ми переведемо ці всі бокові, вони будуть, вже які будуть звідси проростати, вони будуть всі з бруньками. Для цього ми використаємо кілька прийомів. Перше, то, що ми використаємо, це у нас була, буде зимня, це буде шаг номер один, зимня обрізка. Потім буде використання перша літня, це буде приблизно в п'ятнадцятих числах буде червня. В цей момент ми використаємо живлення і можна додати ще деякий регулятор росту. Це набагато полегшує справу. Для того, щоб скоротити міждоузля і для того, щоб дати більш калійно Калійне живлення з, з, з додаванням мікроелементів, в частності можна додати кремія, молібдена. Він якраз теж способствує для закладення плодової бруньки. От. І третя, це буде у нас липень місяць, де ми вже сильно змінюємо живлення доповнительно, і теж можна використовувати живлення як під корінь, так і по листу. Тобто всього для того, щоб перевести на плодоношення, необхідно буде чотири операції. Тобто зимня перша обрізка, потім обрізка буде літня в червні місяці, десь п'ятнадцятих числах, і друга буде е, липні місяці, то вже коректировка, де ще треба потребити. І в рахунок цього буде два живлення. Живлення буде під два по листу і одне живлення буде під корінь. Комбінацію і по листу, і під корінь. І туди ми звернемося до цього самого дерева, побачите, які будуть закладені на нього плодові бруньки. Сьогодні ми навіть висвітлимо там, де вже це було зроблено і де було раніше. Ми побачимо сьогодні результат, який було проведено. Це з дерево, будемо сказати, п'ятого на шостий рік. І ми продемонструємо сьогодні, де було з четвертого на п'ятий рік, де вже ця операція була рік проведена. Тобто от ми ще деякі підправимо гілки, для того, щоб було на... Всі, які йдуть доверху, я їх зрізаю на бокову. От верхушки наполовину прирізаю, але коли вже закладені літні тому, то вже верхушки не ріжуться, бо вони всі в плодошках. Але так як тут зараз нема плодушок, то таку операцію можна робити. Коли ж ми будемо перевели і вже почали робити живлення, то, то практично всі верхушки, низ пустий, а всі верхушки закладені. Потім вони відхиляють гілки донизу під, е, під плодами. І туди дерево само собою гальмується при рості. Зараз це можна так робити. Коли переведено на плодоношення і вони закладені бруньками, того ми не робимо. Тобто там же ми тільки проріжуємо гілки, але верхушки, бо в них саме більше закладені буде горіхів, які від, під свою вагою відхилять гілки. Ось ми звернулися ще от, от підправимо дещо вверх. От звідси тут забагато, то можна аж на цю гілку їх. За великої ваги висоти мені не потрібно. Ну, тут можна додати звідси. От. Якщо попадає суха, обрали. Бачимо хвору, забрали. Якщо дуже всередину, скоротили. От суха, скоротили цю. Вона з часом убереться дещо пізніше. Ось. О. І ми маємо практично ще залишилось дві довші скоротити.
Ось ми е, приблизно по хвилинах прийшло на це, щоб це обрізати, о, прийшло десь двадцять хвилин. По тому. Сформіровано закладені, забрали центральні. Ми маємо чотири верхні гілки і маємо більших. Раз, два, три, чотири і ще одна на тому вісім. Маємо вісім, дев'ять, дев'ять хороших скелетних гілок. От. Потім ми їх приведемо, якщо треба, залишимо вісім чи шість, але поки ми залишаємо, от, більше скелетних гілок нема. Центрального провідника в нас нема. Ми його літом чеканули і дали можливість сформувати. Гострі кути, ну частково я тут не міг їх зменшити, на тому, хоча їх панцирував. Вони заросли нормально, але якщо дуже гострі, то треба туди ще рік відрізати і чекати слідчий рік, бо якщо дуже гострі кути, то потім їх, коли сильний вітер і дощі, то їх відламує. От ми сформували традиційно сформоване дерево висотою, от, будемо вважати раз, два, три, десь три метри, три двадцять. В майбутньому, якщо він ще буде рости, його висота буде максимально, ну, аж до чотирьох з половиною до п'яти метрів. Тобто більше я висотою дерева не формірую. Для того, щоб було удобно було як бризкати, так і удобно було їх обробляти. Ось формірую, е, будемо сказати, е, зимня обрізка п'ятилітнього на шостий рік з ціллю переведення на плодоношення.